Як ріжучий інструмент входить і виходить із сегмента траєкторії, а також як з'єднуються ці сегменти, має критичне значення для безпеки інструмента та якості обробленої поверхні. Дуже часто ці елементи треба змінити вже після розрахунку траєкторії, або коли хочеш протестувати інші варіанти. Зазвичай для цього доводиться перераховувати всю траєкторію повністю, що збільшує час програмування деталі і затягує виробництво. Функція редагування входів і переходів у Fusion дає гнучкість. Можна оновити всі або вибрані ділянки без повного перерахунку. Це дозволяє значно швидше розпочати обробку. Розглянемо кілька прикладів того, як можна використати зміну входів і переходів для редагування траєкторії. У цьому прикладі ми обробляємо частину сердечника прес-форми. Якщо придивитися ближче, можна побачити, що входи не були повністю застосовані до траєкторії, оскільки фреза опускається на іншу поверхню, де для них просто не вистачає місця. Функція редагування входів і переходів допоможе, дозволяючи нам швидко внести зміни в траєкторію. Існує чотири вкладки. Перша визначає, що саме ми хочемо вибрати. Можна вибрати всі переміщення, окремі рухи, комбіновані рухи або тільки занурення. Також можна застосувати фільтр, щоб полегшити вибір. У нашому випадку ми обираємо всі переміщення, оскільки хочемо змінити всі входи. Наступні три вкладки визначають, що саме ми хочемо змінити. Почнемо з висот. Геометрію зони відведення можна змінити на площину, циліндр або сферу, а також задати її напрямок. Додатково можна встановити значення для висоти відведення та повернення. Те, як інструмент переходить між сегментами траєкторії, налаштовується на вкладці Linking. А на останній вкладці доступні параметри різних типів входів, а також подовження входу і кілька інших важливих опцій. У нашій ситуації ми використаємо опцію Trim Segments. Вона автоматично вкорочує сегмент траєкторії, щоб дати місце для застосування входу. Ми також збільшимо розмір дуги по нормалі до поверхні до 1 мм. Після натискання ОК входи будуть перераховані з урахуванням змін, але сама траєкторія не буде повністю перебудована, і це значно пришвидшує роботу. Тепер ми бачимо, що розмір радіусу змінився і повністю застосований до всіх сегментів, завдяки тому, що шлях інструмента обрізано для потрібного простору. Давайте зробимо ще кілька додаткових змін. По-перше, ми хочемо, щоб входи та виходи були трохи довшими. За допомогою інструмента редагування ми можемо додати подовження, вибравши тип подовженого руху і встановивши відстань, наприклад, 3 мм. Далі рухи швидкого відведення неефективні. Інструмент відходить на площину над деталлю. У налаштуваннях вибираємо Cylinder Plane, задаємо напрямок вздовж осі X. Центром геометрії обираємо початок координат. Після цього задаємо відстань до площини для відведення.
Крім того, на вкладці Links ми встановлюємо режим відведення мінімальний. Тепер швидкі переміщення стали ефективнішими. Інструмент рухається над деталлю по циліндричній траєкторії. Ще одна фінальна зміна – перший вхідний рух і останній вихід зараз теж використовують циліндричну площину. Змінимо це, щоб інструмент підходив і відходив по осі Z. У вікні редагування вибираємо індивідуальні рухи і відмічаємо саме ці два, щоб зміни торкнулися лише їх. На вкладці Heights вибираємо площину, що базується на осі Z. І тепер бачимо, що тільки ці два переміщення були змінені і дали нам потрібний результат. Усі ці зміни додаються в таймлайн траєкторії і прив'язуються до неї. Тобто, якщо траєкторія буде перерахована, ці зміни автоматично застосуються знову. Це також дає можливість легко змінювати параметри, наприклад, видалити модифікацію або відредагувати конкретний параметр. Наприклад, якщо ми хочемо змінити довжину подовження, можемо вибрати редагування модифікації і змінити лінійну відстань із 3 мм на 1. Після цього траєкторія автоматично оновлюється з урахуванням змін. Розгляньмо ще один приклад використання. Тут ми виконуємо п'ятиосьову обробку з нижньої сторони деталі, але під час симуляції видно проблему: інструмент у завершальному виході не відходить у безпечне положення. Можна було б змінити налаштування входів у всій траєкторії, але це вплине на всі сегменти і, можливо, доведеться кілька разів підбирати параметри. Кожна спроба вимагатиме повного перерахунку траєкторії, що коштує багато часу. Але насправді змін потребує лише останній вихід із деталі, тож скористаємося інструментом модифікації, щоб внести саме цю зміну. Щоб виправити цю проблему, вибираємо індивідуальний рух і вказуємо останній вихід. На вкладці Leads обираємо опцію Trim Segments і застосовуємо дугу по нормалі до поверхні з радіусом 10 мм. У результаті сегмент траєкторії вкорочується, щоб дати місце для більшої дуги, яка відводить інструмент у безпечне положення для виходу. Це можна підтвердити під час симуляції траєкторії. Розширені можливості редагування входів і переходів у Fusion суттєво скорочують час програмування, адже ви можете вносити зміни у геометрію, зони відведення, висоти відведення і повернення, позиції початку і кінця, швидкі переходи, переходи між сегментами та самі входи, і все це без повного перерахунку траєкторії. Це також допомагає вирішити ситуації, які важко або взагалі неможливо виправити лише зміною параметрів стратегії. Ці інструменти редагування допомагають скоротити час підготовки, щоб ви могли швидше переходити до обробки.